Ця ялиночка – це подарунок теж від наших дітей партнерської організації з Одеси. Дуже мила, мені здається, така прикраса. Да. Дякую, колеги, за ваш вчорашній інтелектуальний внесок, активність, сміливість сперечатися, піднімати гострі питання. Власне, саме для цього ми створювали цю конференцію, і я дуже радий, що це вдалося. Як завжди, не вистачає часу дійти до рішень, до конкретних пропозицій, але я хочу вас запевнити, що все, що ми тут говоримо, буде і нарізано в вигляді відеозаписів, і буде створені конспекти текстові. Всі ці матеріали будуть на нашій події, а ми можемо її показати на сторінці СОС «Дитячі містечка». Всі наші виступи зафіксовані. Ви можете заходити, читати, дивитися і поставити собі там закладочку, і всі матеріали вже будуть в вашому доступі. Але крім того, ми ще зробимо підборку матеріалів цієї конференції і всім зареєстрованим розішлемо. І я дуже сподіваюся, що наші державні партнери, від яких залежить рішення політичні, і наші донори міжнародні, від яких залежить рішення фінансові, також звернуть увагу на дискусію, на пропозиції, на гострі питання, підняті на цій конференції, а ми зробимо все, щоб ця інформація до них дійшла і залучимо їх в обговорення. Таким чином, ми зробимо цю конференцію якомога більш практичною. І всім вам я дуже дякую за активність, я дуже дякую ведучим нашим, і Вікторії, і ведучим всіх панельних дискусій. Не так-то просто тримати в руках таку бурхливу, активну таку групу, як всі наші спікери. Ну і нагадаю, що у нас було, так спрощуючи, три великих блоки, які ми вчора пройшли. Координація, співпраця, нетворкінг і взаємне посилення. На то була у нас панельна дискусія на початку. Практичний психолого-педагогічний блок, дуже цікавий і гострий, і важливий для тих з нас, хто напряму працює з дітьми. Дуже цікаві були і індивідуальні виступи, в тому числі і міжнародні. І був блок, який, можна сказати, аналізує нашу поточну ситуацію в національному масштабі. І хотілося б сказати, я повторюся, що ми вийшли на якісь пропозиції, але це буде доволі сміливо, але вже сам факт підняття болючих питань – це вже крок до рішень. І я думаю, що сьогодні у нас ще буде нагода проговорити деякі підходи, деякі шляхи до рішення цих проблем: сирітства, руйнування соціальної структури, соціальних служб на сході країни, різке послаблення ресурсів у нашого населення, у сімей, які масово стали вразливими. Ми про все це проговорили доволі чесно, і дуже складні є питання, які не від нас залежать, але ми мусимо лобіювати. Наприклад, недосконалість, м'яко кажучи, нашої законодавчої рамки, яку треба розвивати і адаптувати під обставини, які радикально змінилися. Все це буде у нас зафіксовано. Ми продовжимо цю дискусію поза межами цієї конференції. Наша конференція – це один з елементів загальнонаціональної мозаїки. Я дуже радий, що всі організації тут можуть висловитися, всі експерти. Ми працюємо спільно. Я радий, що СОС СОС «Дитячі містечка» змогли зробити оцей наш внесок в цю мозаїку, але це наша спільна справа. Я дуже вдячний всім, хто знайшов час, виділив свої ресурси часові і інтелектуальні і зробив внесок в цю нашу спільну роботу. Сподіваюсь, що цей другий день теж буде для нас продуктивний і цікавий. Дякую.